І це мотивація для пані Олександри, дружини загиблого воїна Костенко Ігоря Ігорєвича. Я вже сказала, життя то пісня, хай віддзвенить. Що б там не було, живіть, живіть, живіть. Знайдіть у серці крапельки і спогадів, і щастя, і знов живіть, живіть. На зло трагедії, на зло тій смерті живіть. І серце воїна, воно відгукується з надр планети, душа озветься із небес. Той, хто поліг за батьківщину, він поліг за нас. А значить, і серце, і душа скаже: живіть, знайдіть у цьому світі усмішку і щастя. Я розумію, спогад дуже важкий, і смерть трагедія невиправна. І все ж тримайтесь, все налагодиться, все у вас буде добре. Ви знайдете час для усмішки, час для зустрічі світанків. Все навколо гарно квітне, сяє влітку, і сонце освячує сльозу. Так я бажаю вам, ну хоч крапельку та щастя, з вечора і зранку, і вдень, вночі, хай спогад вічний щем, і все ж тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.